Покажу трохи відео про те, яка урожайність в цьому році ранніх сортів у мене. Це Ерлі Блаш. Там все зверху заліплене. Знизу я трошки проріджував, щоб гілля не поламало. Тут же десь відра два з того абрикоса зняли. І ще їх ще буде зо два, зо три відра. Ну, тут, ну, цей рік бомба, просто тут урожай. Так. Це Ерлі Ред Оранж. Ну, вже вони поопадали, але їх тут було. Отут два деревця, невеликі, правда, молоді. Ну, тут було на два деревця штук десять. Показувати особливо нічого. Отакі абрикоси. Вони отут постійно так розм'якчаються. Дуже вони, ну, слабо транспортабельні. Кісточка вільна, смак. Смак такий солодко-кислий, розмитий. Такий трошки як ніякий цей абрикос. Хоча він не кислий. В принципі, як для раннього може бути. Тільки що їх дуже мало чомусь кожен рік. Так, а це я вже показував Вандеркот. Середньо завантажений. Нормально, не треба проріджувати. Гарні крупні абрикоси. Ніби він і перший достиг, але ще є багато твердих плодів. Так він поступово дуже дозріває. Непогана загрузка, тут дуже багато є. На одному дереві, там інші на, на тих набагато менше. Падають. Це ще гарний смак, але от почались дощі і смак трохи такий вже стає водянистий. Вчора були якісь смачніші, мені здається. У нас ідуть дощі вже пару днів. Зараз іде дощ. Ось такий всередині. Це Приція, але тут тільки сигнальний врожай, але сорт в'яжеться дуже добре. Для, для сигнального дуже багато абрикосів, це молоденьке дерево.
Абрикоси крупні всі, красиві, нарядні. Тільки от смак трошки їм би ще підтягнути, а так був би тоді абрикос просто супер. А це таке буває, якщо неправильно формувати дерево. Був тут в мене Gold Rich, щось пару років він був слабенький урожай, я почав на нього інші сорти защеплювати. Отут Вескоре мало бути, там е, ананасний Цюрюпінський, е, Приція, Фаралія, кр-, е, Київський красень, і що там тільки на ньому вже не було. Мабуть, воно все так одне одного добре перезапилило. І, і, і цих дуже багато, і самих цих Голдріча вже було в цьому році багато, але через те, що ось так з одного, з, з одного місця якби два стовбура йшло, і пішов дощ, дуже багато води було на, на листі, і вітру навіть не було, а зранку встав і така картина. Так що, особливо при таких деревах, як персик, абрикос з крихкою деревиною, треба ну, якби ретельно, відповідально відноситись до формування крони, особливо скелетних гілок, бо от гострі кути, дуже велике навантаження було і пів дерева немає. Такий огляд ранніх сортів, які в даний час в мене є, які дозріли на цей час. Дякую за увагу, до нових зустрічей.